Надходження від військового податку з 1 жовтня спрямовують не у місцеві бюджети, а до державного. Такий закон ухвалила Верховна Рада України.
В нашій країні йде війна. Зрозуміло, що потрібні кошти для підтримки Збройних сил України. Моя позиція як звичайного громадянина, як звичайного українця, я вважаю, що доцільно збільшити фінансування на Збройні Сили України, неважливо від яких податків.
Внаслідок вилучення військового ПДФО з місцевих бюджетів Бровари вже цього року недоотримають 34 мільйони гривень від запланованих надходжень.
Наш прогноз до кінця року, сума ПДФО такого військового складала майже 154 мільйона. Зараз станом на цей час надходження наші становлять майже 139 мільйонів гривень. 27 листопада цього року з нашої територіальної громади вилучено такого податку у розмірі 18 мільйонів. Тобто фактична сума сплаченого військового збору, яка у нас залишається і залишилась, становить 120 мільйонів.
Щодо бюджету 2024 року, то за попередніми підрахунками міська влада втратить значну суму.
У зв'язку з тим, що змінюється розмір заробітної мінімальної заробітної плати, бюджет міста ми втрачаємо десь близько 160-170 мільйонів гривень.
Бровари й надалі допомагатимуть військовим, запевняє міський голова, адже прийняті програми допомоги будуть діючими і в наступному році.
Надалі у нас будуть працювати програми підтримки ТРО, програма підтримки правоохоронних органів, програма підтримки Збройних сил України.
Зараз планується бюджет на 2024 рік і тривають бюджетні слухання. Усі надходження від військового ПДФО цього року місто спрямувало на підтримку військових.
Фактично наші витрати на сили безпеки і оборони в цьому році склали 122 мільйони. Тобто ми віддали трохи більше, це майже там 102%.
Форбс порівняв, скільки обласні центри витратили на фінансування ЗСУ, а скільки на благоустрій. Результати невтішні, позаяк більшість міст витрачають на благоустрій набагато більше. Натомість Бровари фінансують оборону та благоустрій паритетно.
Якщо порівнювати видатки на сили безпеки і оборони, надходження військового ПДФО, а також видатки, які в нас пішли на благоустрій міста, ми можемо побачити, що це пропорційне відношення. Отримали ми 120 мільйонів, віддали 122,3.
І на благоустрій у нас пішло 148 мільйонів.
Посадовці запевняють, що зроблять все можливе, аби рішення уряду про спрямування військового ПДФО до держбюджету не вплинуло на спроможність розвитку громади.
І надалі будемо шукати можливості не зупиняти великі проекти, такі як будівництво нової школи, закінчення шляхопроводу, підтримка наших закладів освіти. Тому будемо шукати і інші можливості по надходженням до місцевих бюджетів.
Ми не зменшуємо свої доходи, навпаки, ми їх очікуємо трохи в більшому розмірі. Ми розвиваємося, ми працюємо, ми плідно спрацюємо з міжнародними організаціями в рамках своїх діючих угод. Тому ми зробимо все для того, щоб наше місто розвивалося і було містом щасливих людей.